На початку, з самого початку було бажання піти в територіальну оборону. Зранку вже місць в територіальній обороні не було, нам запропонували 101-шу бригаду. Бойові дії, побував багато де. Я був на посаді звичайний стрілець, я був солдатом на той час. Виконували бойові завдання, штурми. Я почув звідти, кацап кричить «нападіння». По нам почався шквальний вогонь, кулемети. От. Ну, нам вдалося закріпитись на тій позиції, слава Богу. Отримав поранення, будучи в зоні бойових дій. Тут хлопці після бойових. Ти кажеш, що я там був там-то, там-то. Вони кажуть, так а чого ти знову не там? Треба єднатися, треба бути разом. Мене звати Андрій. Наразі проходжу службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки на посаді командира взводу охорони. В армії мій шлях почався з 20-го року, коли я, скажімо так, добровільно, знову ж таки, пішов на строкову службу. От, на той момент мені було 22 роки. От, рік я відслужив, у 21-му році пішов на дембіль, на демобілізацію. І не пройшло навіть року після служби, почалась повномасштабна війна в 22-му році, всі знаємо. Як тільки почалася війна, одразу ми з батьком зранку взяли речі і, не думаючи довго, попрямували в найближчий військкомат. На початку, з самого початку було бажання піти в територіальну оборону. Тобто у нас була ціль з батьком така, але так як на той момент зранку вже місць в територіальній обороні не було, нам запропонували 101-шу бригаду, от, куди ми і попрямували. І мій шлях, скажімо так, повномасштабної війни почався зі 101-ї бригади. На протязі 2 років там служив, знову ж таки, бойові дії, от, побував багато де. Навіть у 22-му році в кінці року їздили на навчання в Британію. Після Британії вже поїхали на ротацію в зону бойових дій. Я був на посаді звичайний стрілець, я був солдатом на той час. От. Виконували бойові завдання, штурми. Найбільше запам'яталось, як з батьком пішли на свій перший, ну, на мій перший штурм. Батько вже в 14-15 році був в АТО, він бачив, а це у мене був перший мій досвід такий бойовий. Пішли ми на штурм, звичайно, адреналін. От, своїм підрозділом і відділенням висунулися в сторону ворога. От, пройшовши там 100 метрів, змогли закріпитися, знищивши живу силу противника. Був такий момент, що якби я з кулеметником, ми йшли з боку, кулеметник у нас справа зазвичай, я біля нього зліва був. І ми побачили, як спостережний пункт ворога. Ну і на той момент я думав, що там нікого нема, що він кинутий. І бачив тропу. І пішов по цій тропі. Кулеметник мене справа прикривав. Майже зайшовши вже там такий, як печерка з кущів була, я туди зайшов, думав, що там нікого нема. А там були дві нори, одна зліва, одна справа, виходить. І там вже сутеніло, сутінки вже були такі.
І почув голос, а від мене оця яма була в 3 метрах десь. Я почув звідти, кацап кричить «нападіння». От, ну, ми відійшли на пару метрів, закинули йому гранати, влучили. От, ну і, виходить, зайшли вже на позиції. От, по нам почався шквальний вогонь, кулемети. От, ну, нам вдалося закріпитися на тій позиції, слава Богу, все було добре. У 24-му році, на початку, отримав поранення, будучи в зоні бойових дій. От, і по проходженню ВЛК був направлений на проходження служби далі сюди. Получається, був рикошет від дерева кулемет і попав в ногу мені. Попав в ногу, наклав я собі турнікет одразу. От, я не втратив свідомості, я не втратився сам. Да? Я був в повному, якби, ну, розумів, що я роблю. Мене хлопці відтягнули, і евакуаційна машина вже прибула. У 22-му році все ж таки було спокійніше, ніж зараз. Да. Там можна було тоді і поштурмувати, да, і пострілятися, і, то есть, отак. Зараз, на жаль, такого, ну, нема. Зараз все набагато гірше. Хто знає, яка ситуація. От, зараз зовсім інша війна навіть від 22-го року. Стикаємося ми з тим, що люди, які приходять до нас, там неважливо це, чи встати на облік, чи якісь виконати свої там завдання, вони не хочуть розуміти, що тут хлопці після бойових. Вони, мабуть, в інтернеті десь побачили, що хтось сказав, що от всі тут тиловики, всі сидять довго, да, і все. І вони собі в голову це вбили, і все, їх ніяк не можна переконати. Намагаємось ми, да, звичайно, ми з людьми в першу чергу намагаємось спілкуватися. Навіть якщо людина приходить вже в стані, скажімо так, конфлікту, ми все одно намагаємось якось, ну, лояльно спілкуватися, щоб вивести людину на розмову. Не завжди це виходить, на жаль. Що кажуть, що так, наприклад, ти кажеш, що я там був там-то, там-то. Вони кажуть, так а чого ти знову не там? От така ситуація є. Тобто люди не хочуть розуміти, що тут військовослужбовці вже після поранень можуть бути після бойових травм служити, да? Але не треба забувати, що у нас йде війна. Так, хтось каже, що у нас нема війни, там, да, по якимось там статтям. У нас є війна. Вона може гібридна, може якась ще, але вона є по факту. І, можливо, тут нема, да, вона зараз, вона була. Але кожен день, там, кожен тиждень є обстріли. Це є війною. Це не є чимось там іншим, це є саме війна. От, я хочу, щоб люди, ну, якось напрягалися, якось щось думали головою своєю. Треба єднатися, треба бути разом. Тому що якщо не ми, то, ну, якщо буде у нас така є вислів «моя хата з краю», да, То, ну, ми нічого не доб'ємося, на жаль. То треба єднатися. Круто було на початку повномасштабної, коли всі отак от скооперувалися, всі воз'єдналися, всі один одному допомагали, не дивлячись ні на що. Не дивлячись, да. Було круто. Зараз такого немає. Да.